У Кам'янському живим коридором провели в останній шлях ще одного героя. 28 серпня, захищаючи рідну землю від російської агресії, поблизу населеного пункту Потьомкине Херсонської області загинув солдат Борис Макаренко. Скорботну новину та щирі співчуття у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов. Молитвою, добрим словом вшанували героя на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
Життя Бориса обірвалося у 44 роки. Наш земляк народився 21 травня 1978 року. З 1999 по 2004 роки працював в управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Дніпропетровській області. Згодом продовжив свій трудовий шлях на Дніпровагонмаші. 16 березня був мобілізований до лав Збройних сил України. З багатьма Борис підтримував зв'язок, перебуваючи на передовій. Ділився планами на майбутнє та мріями. Один з них – однокласник Олександр.
Була у нього перемога в планах. Да, розмовляли ми напередодні, десь, може, за тиждень до цього трагедії. Оптимістично був настроєн. В юному возрасті був спортсмен, бодібілдингом займався. Творча лічність, гарно малював. Та й гарна людина. Хай спочиває з миром. Герої не вмирають.
Борис був добрим, щирим та надзвичайно талановитим. По собі залишив вагомий слід на землі. Доземний уклін воїну-захиснику та вічна пам'ять справжньому герою. Його дружині, сину, сестрам та братам глибокі слова співчуття. Пам'ятаємо, шануємо кожного, хто поклав своє життя за свободу і любов до України.